сімдесят років мало б виповнитися цього року українському письменнику, перекладачу та науковцю Юрію Покальчуку. Письменник до ювілею не дожив. Три роки тому після тяжкої хвороби його життя обірвалося. Та він, людина з непересічним талантом, продовжує жити у своїх творах. Юрій Покальчук – автор більше двох десятків книг, загальний наклад яких сягнув півмільйона. З нагоди річниці від дня народження письменника на вечір пам'яті Юрія Покальчука в Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці зібрались колеги та шанувальники його таланту. Далі Марія Ігнат.
Юрій Покальчук родом із Кременця. Дитинство і юність провів у Луцьку, де закінчив Луцький пединститут. Потім навчався в Ленінградському університеті на факультеті східних мов. Письменник володів одинадцятьма мовами. Він був першим, хто переклав твори аргентинського письменника-культуролога Хорхе Луїса Борхеса. Переклав також Селінджера, Кортасара, Кіплінга, Рембо. Популярні у читачів і твори самого Покальчука.
Покальчука ми взагалі знаємо, тому що так як книжки читають Покальчука, особливо молодь, але і навіть старше покоління, то я вам просто не передам. вісімнадцять книг, які в нас є в бібліотеці, ці всі книжки зачитані, перечитані, а Камасутра – це книжка береться всіма на ура.
Понад шістнадцять років Юрій Покальчук опікувався малолітніми в'язнями Прилуцької трудової колонії, для яких видавав часопис «Горизонт».
Він їм допомагав і харчами, і грошима. От. І взагалі ті, ті, хто виходили з його, виходили з цієї колонії, ставали справді людьми. А коли Юрій Покальчук вже був важко хворий, за ним доглядав хлопчина з колонії до самого кінця його життя.
Якщо людина талановита, то талановита в усьому, каже про письменника його колега Олександр Вільчинський. Юрій Покальчук був цікавим співрозмовником, людиною-філософом, неординарною особистістю.
Я мав щастя чути його як співака. Звичайно, це м, такі самодіяльні прояви, але він, ну, дуже цікаво перевтілювався, любив танцювати.
Юрій Покальчук був членом спілки письменників України, працював на телебаченні, викладав, став першим президентом Асоціації українських письменників. Друзі цінували Юрія за товариськість. Олександр Вільчинський каже, Юрій Покальчук був душею компанії.
Інколи він бував емоційно таким вибуховим. В ньому вирував вулкан пристрастей. Я думаю, він був дуже цікавий для жінок. Я, я в цьому впевнений навіть.